Вітаю! Розбираємо дев'яту сесію, другу зміну ен ем те двадцять двадцять три. Завдання один. сім ен в третьому помножити на вісім ен в третьому. Множимо числові коефіцієнти сім на вісім – п'ятдесят шість, n в третьому на n в третьому. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються. три плюс три буде шість. п'ятдесят шість, n в шостому, варіант Б. Наступне, на рисунку зображено прямокутник А Б С Д. Периметр дорівнює сорок шість. Визначте довжину сторони Б С, якщо А Б плюс С Д дорівнює вісімнадцять. А Б і С Д сторони рівні між собою, тому що вони протилежні, тому якщо їх сума вісімнадцять, це означає, що кожна з них по дев'ять. Мені потрібно сторону Б С, тому я від периметра відніму вісімнадцять. Будемо мати у нас двадцять вісім залишиться, і вони протилежні сторони рівні, тому ділимо навпіл двадцять вісім, це буде по чотирнадцять. Тому чотирнадцять – це варіант Д. Наступне завдання. Розв'яжіть систему. Перша нерівність вже розв'язана, друга нерівність ділимо на два. Будемо мати х менше п'ять розділити на два, два з половиною. На числові прямі чотири зафарбований, тому що нерівність не строга, мінус чотири, і два з половиною виколота точка. Більше за мінус чотири – це вправо, менше за два з половиною – це вліво. Спільна частина від мінус чотирьох включно до двох з половиною. Варіант В. Наступне, яке з наведених точок лежить у координатній площині X, Y, Z прямокутної системи координат? Якщо у нас площина Y і Z, бачите, X, X там немає прописано, значить іксова координата у нас дорівнює нулю. Тому шукаємо точку, в якої іксова координата дорівнює нулю. Це у нас варіант D. Завдання наступне. Розв'яжіть рівняння. Зведемо ліву і праву частину до степеня з однаковою основою, оскільки ми маємо показникове найпростіше рівняння. Ліва частина у нас три в степені х, тут все добре. В правій частині спробуємо зробити основу три. Ліву частину ми переписуємо. вісімдесят один – це три в четвертому степені, дев'ять – це три в другому, але воно ще було до степеня х. Далі, при піднесенні степеня до степеня, там де дужки, у нас показники перемножаються, ліва частина залишиться без змін, права частина три в четвертому помножити на три в два ікс, і при множенні показники додаються. Отже, три в степені х дорівнює три в степені чотири додати два ікс. Коли основи рівні, ми їх можемо опустити і будемо мати рівняння ось таке. Переносимо ікси в одну сторону, невідомі в одну, відомі в іншу, ікси до іксів, х відняти два ікс, переносимо, змінюємо знак на протилежне, тому мінус х дорівнює чотири, тому х дорівнює мінус чотири. Маємо варіант Б. Наступне завдання. Корінь трьох відняти один, один додати корінь з трьох. Ми бачимо, що це формула різниця квадратів, тому що ось в цьому випадку ми можемо поміняти місцями доданки, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. І тому по формулі, яка є в довідкових матеріалах, ми отримуємо, що це буде корінь з трьох до квадрату відняти один до квадрату. Тобто три відняти один дорівнює два, це варіант Г. Якщо ви не впізнали формулу, ви могли б почленно перемножити корінь з трьох на один, корінь з трьох на корінь з трьох, мінус один на один, мінус один на корінь з трьох, звести подібні доданки, і все одно у вас відповідь та ж сама б вийшла. Наступне завдання. Іван плив на байдарці за течією річки. Який шлях він подолав за дві з половиною години? Якщо швидкість течії один і вісім, власна швидкість п'ять. Якщо він за течією, то швидкість, з якою він рухався, дорівнює його власна швидкість додати швидкість течії. Тобто швидкість, з якою рухався він, буде п'ять додати одна ціла вісім десятих, і це буде шість цілих вісім десятих. Рухався він з, е, протягом двох з половиною годин, тут у нас кілометри за годину. І тому, щоб знайти шлях S, потрібно нам V помножити на T. Хто не пам'ятає, які формули, ось є такий трикутник, який може вам допомогти. Якщо нам потрібно S, ми закриваємо його пальчиком, і ми бачимо, що V і T залишаються, вони на одному рівні, значить ми їх множимо. Якщо нам потрібно V, закриваємо пальчиком V, бачимо, що у нас S ділиться на T. Якщо нам потрібно T, значить нам S треба поділити на V. Ось такий трикутник, він працює для формули швидкості, для форми, формули ем, роботи. І ще для деяких формул, якщо буде потрібно, я вам нагадаю, коли ми зустрінемося з цими формулами. Отже, множимо шість цілих вісім десятих, множимо на два з половиною. два з половиною. два з половиною це, якщо ми домножимо на чотири, це буде десять. Тому шістдесят вісім, якщо ми поділимо на чотири, це буде сімнадцять, це буде наша відповідь. <clears throat> Ви можете перевірити, просто я в цілях економії часу рахувала зручним способом. Так, у нас варіант Б, рухаємось далі.
Доберіть закінчення. Циліндр утворений обертанням. Якщо ви пам'ятаєте, що таке циліндр, це такий, таке тіло, яке складається з двох паралельних основ, кругів, які рівні між собою. Тому для того, щоб утворити циліндр, нам потрібно обертати прямокутник навколо однієї із сторін. Тому прямокутник, квадрат навколо діагоналі не підходить, квадрат навколо сторони нормально. Прямокутний трикутник не підходить, тому що прямокутний трикутник навіть навколо гіпотенузи, давайте я вам буду показувати всі ці <clears throat> утворені фігури. І так, квадрат навколо діагоналі. Якщо я буду квадрат обертати навколо діагоналі, я утвориться у мене ось ця точка не зміниться, ось ця точка не зміниться, ця точка буде переходити в цю, ця в цю, але вони будуть переходити по колу. Тому у нас утвориться така фігура, яка складається з двох конусів, які з'єднані основами. Якщо ми будемо прямокутний трикутник обертати навколо гіпотенузи, ось так я зображу його, то сама гіпотенуза у нас не зміститься, у нас ось ця точка буде обертатися, причому обертатися по колу, ось так, тому у нас буде теж фігура буде, яка складається з двох різних конусів. В попередньому два однакових, тут двох різних конусів, які з'єднані основами. Так, квадрат навколо сторони, я думаю, що тут очевидно, зрозуміло. Ось у мене квадрат. Якщо я буду його обертати навколо сторони якоїсь, так, то ця сторона у мене буде не змінюватись, а ось ці точки будуть описувати кола. І ось такий у мене отримається циліндрик. Так, і м, прямокутний трикутник навколо гіпотенузи розібралися. Прямокутний трикутник навколо катета. Це буде у нас конус, тому що якщо навколо катета, ось ця точка буде описувати коло, і ось так от у нас утвориться конус. І прямокутник навколо діагоналі це буде, давайте ми ще подивимося це. <clears throat> Ось у нас діагональ. У мене буде ось ця точка описувати коло, ось таким чином. І ось ця точка буде описувати коло, тут буде під прямим кутом, ось так. І я буду мати таку фігуру, яка буде складатися з циліндра і ще з двох конусів при, приєднаних по, на, до основ циліндра. Ось така буде фігура. Така, знаєте, конус.
І ще зверху циліндр і знизу циліндр. Тому наша відповідь в цьому завданні – це квадрат навколо сторони. Наступне. На діаграмі зображено інформацію про кількість глядачів, які протягом доби відвідали п'ять залів кінотеатру. За діаграмою визначте, в якому відрізку належить кількість у зеленій залі. У зеленій залі, якщо ми проведемо з вами лінію, то ми побачимо, що було двадцять глядачів. Тому який відрізок, зараз подивимося, очевидно, що це буде від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, тому що у нас двадцять якраз в цьому відрізку. Рухаємось далі. Так, у рівнобічній трапеції А Б С Д проведено висоту С К, так що А К дорівнює шістнадцять, К Д дев'ять. Діагональ А С перпендикулярна, бачимо, до бічної сторони С Д. Визначте площу трапеції. Площа трапеції – це, наприклад, півсума основ помножена на висоту. Оскільки в мене тут трикутник А С Д прямокутний, і С К – це висота, опущена з вершини прямого кута, то є така класна формула, що квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів, на які ця висота ділить гіпотенузу. Тобто я одразу можу знайти висоту, це буде шістнадцять, це К в квадраті, це буде шістнадцять на дев'ять. Множити я навіть не буду, тому що С К це треба корінь добути. Корінь шістнадцять на дев'ять, тому С К це в мене чотири на три, і це у мене дванадцять. Тепер мені потрібно знайти, одна основа у мене є, мені потрібно знайти основу Б С. Дивіться, є один такий класний метод в трапеції, який часто використовують, це проводять дві висоти. І якщо в мене рівнобічна трапеція, ми бачимо, то якщо одна висота відділила ось таку відрізочок довжиною дев'ять сантиметрів від вершинки нижньої основи до основи висоти дев'ять, то із цього боку ця висота такий самий відрізочок відділить довжиною дев'ять сантиметрів. Тому ми можемо від шістнадцяти відняти дев'ять і отримаємо, що це буде сім сантиметрів. І це означає, що Б С основа буде сім сантиметрів, тому що між цими трикутничками у нас є прямокутник, в якого протилежні сторони рівні. Тому площа трапеції дорівнювати буде сім додати нижня основа – це шістнадцять і дев'ять, це буде двадцять п'ять, поділити на два і помножити на висоту, яку ми знайшли, це дванадцять. Можемо дванадцять і два скоротити, це буде шість, двадцять п'ять і сім це буде тридцять два, і помножити на шість, <clears throat> сто вісімдесят, сто дев'яносто два, сто дев'яносто два сантиметри квадратних. Якщо я трошки швидко, спробуйте його осмислити, те, що я сказала, можливо, я трошки швидко пояснила, тому що намагаюся просто зменшити довжину нашого відео, щоб вам не було так е, скучно його дивитися, чи так довго, щоб воно не, воно не здавалося занадто довгим. Отже, спростити вираз, у нас є чисельник і знаменник, нам потрібно скоротити, для цього нам треба розкласти на множники. Чисельник – це формула, формула квадрат суми. Ми бачимо, що це буде п'ять додати b в дужках до квадрату. Знаменнику я можу винести за дужки спільний множник п'ять б. Отримаю b додати п'ять. п'ять додати b, b додати п'ять – це одне й те ж саме. Я можу скоротити одну дужку в чисельнику, одна ще залишиться, і в знаменнику п'ять б. Тому в мене варіант В, тому що п'ять додати b і b додати п'ять – це одне й те ж саме. Наступне завдання. Функція визначена на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Визначена на проміжку – це значить, що ікси у нас ось такі, причому тут виколота точка. Оце мої ікси. Можуть бути такі. Від... Додатні ікси для цієї функції не, немає. Далі набуває лише від'ємних значень. Функція набуває від'ємних значень, це вже про y, тому y у мене лише отакі. Тому в яких чвертях розташований графік, це буде лише ось цей третій чверть, тому це варіант В. Рухаємось далі. Які з наведених тверджень є правильними? Існує трикутник, у якого лише один гострий кут. Ні, це неправда, тому що гострий кут менший за дев'яносто. <clears throat> І якщо, ну, наприклад, не так, навіть давайте так. Існують трикутники гострокутні, це всі три кути гострі, прямокутній, у якого один лише кут прямий, а інші два гострі. І існує трикутник тупокутній, у якого один лише кут тупий, а два інші гострі. Тобто, як мінімум, два гострих кути у нас має бути. Ось так. І так, тому перше неправильно. Друге, в рівнобедреному трикутнику серединний перпендикуляр, проведений до основи, проходить через вершину Б. Давайте ще раз. В рівнобедреному трикутнику А Б С, А Б С, серединний перпендикуляр, проведений до основи А С, ось серединний перпендикуляр – це той, що всередині, і той, що під прямим кутом, проходить через вершину Б.
Ну, тут трошки не, не зовсім м, таке однозначне завдання, але якщо написано основа А С, то ми будемо вважати, що тоді сторони А Б і Б С – це бічні. Оскільки в нас рівнобедрений трикутник, у нього є дві бічні сторони і основа. Тоді ми знаємо, що медіана, ми бачимо, що серединний перпендикуляр – це він одночасно і медіану, бачите, і ділить пополам, і під прямим кутом. І справді він буде проходити через основу Б, тому що в рівнобедреному трикутнику висота медіана і бісектриса співпадають, тобто ці всі три відрізка з одної вершини виходять. І, по-перше, до, до прямої через дану точку можна провести тільки один перпендикуляр, і він якраз співпаде з, з ось тим відрізком, елементом трикутника. Тому що якщо б це, наприклад, був би тупокутній якийсь трикутник чи якийсь інший, від, відмінний від рівнобедреного, то тоді б ось наша висота, серединний перпендикуляр потрапив би, не потрапив би у вершину, а в рівнобедреному саме так воно потрапляє. Тому друге підходить. Третє. У будь-якому прямокутному трикутнику сума гострих кутів дев'яносто. Справді це така властивість прямокутного трикутника, тому друге та третє наш варіант. Наступне. <clears throat> Визначте другий член геометричної прогресії, в якій бе один відомо і бе шість відомо. Причому бе шість у нас це бе п'ять поділити на корінь з п'яти. Давайте так, бе шість, щоб знайти в геометричній прогресії, це треба бе п'ять помножити на ось ту, на знаменник прогресії. Так, тому що кожен наступний відрізняється від попереднього в одну і ту саму кількість разів, тобто в е, ось цей знаменник. І якщо у нас бе шість дорівнює b в п'ятому поділити на корінь з п'яти, це означає, що це бе п'ять помножене на один на корінь з п'яти. Ось так. Це бе шість. Тобто знаменник звідси ми можемо сказати, що він дорівнює ось такому числу. А нам потрібно другий, а у нас є перший. Другий член – це нам треба перший помножити на ось цей знаменник. Тобто другий член – це буде п'ять коренів з п'яти помножити на один на корінь з п'яти. І вони скоротяться, ці корені, залишиться просто п'ять, тому варіант Б. Наступне. <clears throat> Укажіть корінь рівняння. два корінь з трьох косинус х дорівнює три. Давайте ми знайдемо, якщо це найпростіше рівняння, то як мінімум нам потрібно залишити косинус, а все решта перенести. Тобто нам треба три поділити на два корінь з трьох. І три корінь з трьох ми можемо скоротити, тому що три – це у нас корінь з трьох в квадраті. Якщо ми скоротимо, у нас залишиться в чисельнику один корінь з трьох, а в знаменнику його не стане, залишиться корінь з трьох на два.
Тобто косинус х дорівнює корінь з трьох на два. Якщо ми подивимось таблицю значень косинусів, яка в довідкових матеріалах є, то ми знайдемо, що корінь з трьох на два – це у нас косинус тридцяти градусів. тридцять градусів – це е, пі на шість. Але у нас тут такого немає, але є у нас мінус пі на шість. Так як косинус функція парна, то для мінус пі на шість таке саме значення, як для пі на шість. Тому це у нас буде варіант А. <clears throat> Наступне. Так, установіть відповідність між виразом та множиною, якому належить значення цього виразу, якщо а дорівнює п'ять. Отже, логарифм нуль цілих дві десятих від п'яти, дві десятих ми можемо розписати як, дивіться, нуль цілих дві десятих – це дві десятих. Якщо ми його скоротимо, це буде одна п'ята. І це дорівнює п'ять в мінус першому степені. Тому тут п'ять в мінус першому буде від п'яти. Ось цю мінус одиничку можна винести за знак логарифма. Це буде один поділити на мінус один, а тут буде логарифм п'ять від п'яти. Це у нас логарифм основи дорівнює одиниці, і один поділити на мінус один і помножити на один, це буде мінус один. Мінус один – це у нас цілі від'ємні числа, тому перше В. Друге, два в степені мінус п'ять. два в мінус п'ятому, де один поділити на два в п'ятому, це буде одна тридцять друга. Це не, не натуральне. Е, раціональні нецілі. Ось це вони. Раціональні – це числа, які можна записати у вигляді дробу нескінченного. Тому друге – це Г. Третє, десять поділити на п'ять – це дорівнює два. Це в нас множина натуральних чисел, це у нас Б. Ірраціональні числа – це такі числа, з яких не добувається корінь, або це нескінченні неперіодичні дроби. До них також належить число Е, є у вас логарифм натуральний, там якраз основа Е, і число пі. Пі – це у нас три цілих чотирнадцять сотих, Е – це приблизно дві цілих сім десятих, пі – це теж приблизно. Тому завдання виконане, йдемо далі. Ще два завдання у нас, і відео буде завершено. <clears throat> Отже, є в нас функція, і є тут у них якісь властивості. Давайте ми зобразимо швиденько ці функції.
Одна. Трішки не дуже якісь у мене ці системи координат. Так, х квадрат плюс чотири. Х квадрат – це парабола вітками вгору з нуля починається, плюс чотири – це вона піднята на чотири одиниці вгору і починається вона з четвірки. Логарифм за основою чотири. Логарифмічна функція проходить через точку з координатою один, нуль завжди, якщо вона така найпростіша. Оскільки основа чотири більша одиниці, то вона зростає. Логарифмічна функція не перетинає вісь y, тому що не можуть бути там під логарифмом від'ємні ікси. І нуль теж не можуть бути, тому ця функція наближається до осі y, але її не перетинає. І чотири відняти два ікс – це у нас пряма, мінус два вказує на те, що вона спадає, і чотири вказує на те, що вона піднята на чотири одиниці вгору. І вона ось таким чином якось проходить. Це приблизний такий її графік. Властивість має лише одну точку локального екстремуму. Екстремуми – це мінімуми і максимуми. Ось у нас парабола має екстремум, має мінімум, тому одну точку, тому перше А. Б є зростаючою на області визначення. Це у нас про логарифмічну функцію, друге Б. Далі має від'ємний нуль. Нуль функції – це точка перетину з віссю х. Від'ємна вона має бути в від'ємному, для від'ємних іксів. Тобто десь би отут, отут, якби був перетин, так, в від'ємних іксах. Немає тут такого в жодній, в жодному графіку. Є спадною, це наша пряма, тому третє Г. Непарна. Нас, серед нас немає, серед цих функцій немає непарної, непарна – це та, яка симетрична відносно нуля. У нас таких немає. Парабола у нас парна. І останнє завдання. Є у нас коло, є у нас дотична до кола, є у нас подовження діаметра і є у нас дуга А С, яка її градусна міра сто тридцять градусів. Отже, дуга С Б. С Б разом з А С утворюють півколо. Це сто вісімдесят градусів. Тоді, щоб знайти, потрібно від ста вісімдесяти, від півкола відняти сто тридцять, тому це буде п'ятдесят градусів. Перший варіант В, перше В. Тобто все коло триста шістдесят, півколо діаметр відділяє, це буде сто вісімдесят. Далі кут С К А. С К А. Ось оцей кут. Він у нас входить в ось такий трикутник.
О С – це радіус, проведений точкою дотику. Він утворює дев'яносто градусів з дотичною. Далі кут О. Дивіться, сто тридцять градусів, якщо дуга, то тоді ось цей центральний кут теж сто тридцять градусів. Тоді суміжний з ним кут О буде сто вісімдесят відняти сто тридцять буде п'ятдесят градусів. Тоді в трикутнику прямокутному є дев'яносто, є п'ятдесят, і гострий кут це буде дев'яносто мінус п'ятдесят, буде сорок градусів, це варіант Б, друге Б. І третє, кут А Б С, А Б С, давайте я очищу, щоб побачити, який ми шукаємо кут. Ось оцей кут А Б С. Це кут, який спирається на дугу А С, але він вписаний, тому його градусна міра вдвічі менша, ніж кута, ніж дуги сто тридцять градусів. Тому ми ділимо сто тридцять на два, і буде у нас шістдесят п'ять градусів, це варіант Г, це відповідь до нашого третього пункту. На цьому наше відео завершене. В наступному відео буде продовження, буде розбір інших чотирьох завдань, які залишилися. Я вам бажаю успіхів у підготовці і гарно скласти Н М Т. До зустрічі у наступних відео.